You can do what you wanna, just seize the day.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас вихідний день. Торгівля на бінарних опціонах недоступна. Працюємо тільки по крипті. І є час записати таке теоретичне відео на дуже важливу тему. Тема, як я вже сказав, розберемо топ основних 5 причин, чому трейдери втрачають кошти при торгівлі. І дам свої практичні поради, як цього уникнути. Значить, перша із топ причин, всі причини буду зразу говорити, що це моя суб'єктивна думка, в кожного, можливо, можуть відрізнятися, бути і більш інші причини, скажімо так, але це найбільш такі розповсюджені, найбільш характерні причини, через які трейдери втрачають коштів. Статистика свідчить, що 90% трейдерів, а можливо навіть і 95% втрачають кошти на трейдингу. Трейдинг я маю на увазі на різних фінансових ринках, це ж і бінарні опціони, і криптовалюта, акції, форекс. От, тому ми будемо розглядати в загальному на всіх торгівля на всіх мається на увазі фінансових ринках. От, і статистика свідчить, що не менше 90% будемо брати, втрачають кошти при трейдингу. От, і саме основні топ-5 причин, чому втрачають кошти, ми сьогодні і розберемо. Будемо все записувати і буду давати свої рекомендації по кожній із причин. Значить, причина номер один, чому втрачають кошти, це відсутність стратегії. Відсутність стратегії. Ой, ну що тут скажеш? Особливо для новачків характерна ця причина, оскільки люди заходять у трейдинг на відчуттях без торгового плану. Наприклад, новачок відкриває угоди навмання, сподіваючись там на удачу, скачуть від одної стратегії до іншої, то торгують там по теханалізу, то торгують по індикаторах, тобто немає чіткої там розуміння ринку, немає стратегії, плану, по якому торгувати. Тому, ну, без своєї стратегії в кожного має бути своя випрацьована, скажімо, відшліфована стратегія. Якщо немає стратегії, то по практиці я скажу, що це приводить до втрати коштів і до повного злиття депозиту. Тому моя рекомендація, як уникнути <clears throat> цієї причини, як не попадатися, через яку можна втрачати кошти. Ну, це дуже якби <laughs> просто звучить банально, але це чітка стратегія та тестування її на демо-рахунку, на мінімальних, реальному рахунку з мінімальними коштами. Так і запишемо. Рекомендації буду писати іншим кольором, щоб воно гарно виглядало. Значить, як уникнути цієї причини відсутності стратегії? Це якраз таки є, що тако напишемо: своя чітка відпрацьована стратегія. Відпрацьована мається на увазі на демо-рахунку спочатку, потім на реальному рахунку із мінімальним депозитом. От, якраз дотримання, спочатку треба знати цю стратегію і потім чітко її дотримуватися, тобто не порушувати свої ж правила. От, якщо ми бачимо, що стратегія дає позитивний торговий результат, тобто більшість угод по тій стратегії закривається в плюс, ну так не треба нічого видумувати, просто чітко дотримуватися цих правил, працювати по тій стратегії, і все буде добре. Так, друга причина, топ з причин, так, це порушення ризик-менеджменту. Характерна для всіх.
Ну, що це значить? Це означає, що трейдер входить в угоду занадто великими сумами, ризикує там великою частиною депозиту, а можливо і всім депозитом. От, і, ну, в деяких випадках може повести, звичайно, і можна заробити більше, ніж дотримуючись правил ризик-менеджменту, але в довгостроковій перспективі це однозначно приведе до втрат. От, ну і як уникнути цієї помилки? В принципі, моя рекомендація, як і в більшості випадків, поширені рекомендації в інтернеті, це, ну, і воно, я підтримую ці рекомендації, це не ризикувати більше, ніж 1 або 2% від депозиту в одній угоді. Не ризикувати, так напишемо, більше ніж 1-2% від депозиту. Ну, дуже просто, тому що якщо ми будемо в одну угоду вкладати ризик втрати, нехай навіть 2% від депозиту, ну так можна порахувати, що нам потрібно там 50 угод збиткових заключити, щоб втратити депозит. От, ну, це навіть без торгової стратегії своєї це дуже важко зробити. От, тому це правило якби таке всім відоме, але, ну, не всі його дотримуються. От якраз коли невеликий депозит, хочуть розігнати швидше депозит і вкладають в угоду там більший відсоток, як я говорив, може деколи й повести, але в більшості випадків рано чи пізно це приводить до втрати там великої частини депозиту, а то, можливо, і всього депозиту. Тому рекомендація все-таки, ну, дотримуватися правил ризик-менеджменту. Я вам скажу по практиці, що яка б прибуткова стратегія своя не була, при порушенні правил ризик-менеджменту це рано чи пізно приведе до втрати депозиту, як не крутіть. Тому що Стратегія стратегією, яка б вона не була позитивна, але все рівно, ну, кожна угода, вона індивідуальна, там, скажімо, неповторний ринок завжди хаотичний, і тому 100% гарантії, що угода буде прибуткова, аж ніяк немає. От, і ми рано чи пізно попадемо в таку ситуацію, коли стратегія наша прибуткова дасть збой, і якщо ми зарядили весь депозит, то ми і весь депозит втратимо. Тому оці два пункти мають бути пов'язані дуже сильно між собою. Так, йдемо далі. Третя із причин втрати коштів. Причина номер 3 – емоції та азарт. Емоції та азарт. Причина номер 3. Ну, що тут можна сказати, що коли торгувати без холодної голови, торгувати на емоціях, в поганому настрої, там, це приводить знову ж таки до втрат, тому що ми не контролюємо себе, не контролюємо свої емоції, особливо коли втратили кошти, пробуємо відігратися, так би мовити, а щоб відігратися, приходиться порушувати ризик-менеджмент, ставити більшу суму в угоду, ну і це знову ж таки приводить, як це не кажуть, прискорбно говорити, до втрат. Як уникнути цієї причини? Та дуже просто, <laughs> якби торгувати із холодною головою, емоційно бути стійким до ринку, знати, відповідно, що ми робимо, коли угода закривається в мінус. Тому, ну, як ми зараз запишемо, правильно сформулюємо мою рекомендацію, це якраз до цієї причини, так. Тако напишу, що трейдинг – це математика, а не казино.
Трейдинг – це математика, не казино, бо так і є. Ми маємо чітко працювати по плану, по стратегії, по своєму фінансовому розрахунку, а не надіятися на вдачу якусь. Да, звичайно, вдача вона завжди, якщо на нашій стороні вона не завадить, от. Але має бути розрахунок математичний, тобто ймовірність має бути на нашій стороні якраз шляхом нашої прибуткової торгової стратегії плюс дотримання правил ризик-менеджменту. Ймовірність на нашій стороні, то тоді, відповідно, і математика говорить сама за себе, що ми будемо в довгостроковій перспективі в плюсі. Таким чином, наступна із топ-причин, це четверта причина – відсутність навчання. Відсутність навчання. От, ну, це якраз цей варіант, коли люди думають, що можна заробити без знань, що не маючи ніякої там базової підготовки, зразу відкривають реальний рахунок, зразу закидують великі кошти і починають торгувати з великими коштами на реальному рахунку, ну, знову ж таки, не маючи навиків торгівлі, не маючи своєї стратегії, не знаючи, як дотримуватися, керувати своїм депозитом, дотримуватися ризик-менеджменту. От, ну і однозначно, кажу, може повести, може не повести, можна зразу злити, або ж через декілька угод можна повністю втратити депозит. Як уникнути? Як уникнути? Тут <laughs> рекомендація дуже проста. Постійне навчання, практика, аналіз угод. Тако напишемо: навчання плюс практика і плюс аналіз своїх угод, і прибуткових, і особливо, де ми втратили мінусових угод. Аналізуємо, чому получився мінус, з яких причин, робимо висновки і не повторяємо просто цих помилок в наступних торгах. От і все. Тобто підготувались теоретично, попрактикувались на демо, попрактикувались на реальному рахунку мінімальному, і все, і торгуємо, і по ходу фіксуємо свої угоди і аналізуємо заключені угоди. От і все. І п'ята із топ причин втрати трейдерами коштів – це нереальні очікування.
Нереальні очікування, тобто коли трейдер приходить на ринок і хоче миттєвої наживи, тобто там чуть ли не за один торговий день подвоїти депозит, зразу стати мільйонером, дуже швидко розбагатіти. От, ну, треба розуміти, що трейдинг все-таки це робота, клопітка робота. От, і, ну, не розраховувати на великі прибутки відразу. Великі прибутки приходять з часом, коли вже відповідно і депозит розігнався, є достойний великий депозит, коли ми вже на малих депозитах попрацювали, бачимо стабільно, що ми заробляємо, чи розігнали, чи поповнили депозит на більшу суму, тоді відповідно більше пропорційно отримуємо заробітки. От тому, скажімо, рекомендація звучить від мене так, що як уникнути цієї помилки, що трейдинг – це швидше марафон, а не спринт, так сформулюємо. Ну, цим висловом все зрозуміло, тобто краще заробляти потихеньку, кожен день стабільно, от, нарощувати свій депозит і, відповідно, не спішити, не ризикувати великим сумам, потрішки-потрішки, кажуть, кожен день фактично заробляти, і так буде, ну, надійніше і саме головне безпечно для нашого депозиту, і це не приведе до якихось там відчутних втрат. От. Ось такі топ-5 причин ми сьогодні розглянули, чому трейдери втрачають кошти. Оце мої рекомендації до кожної із причин, як їх не, скажімо, в своїх торгах уникнути ці всі причини. Тобто дуже вроді би виглядає все просто, своя стратегія, дотримання ризик-менеджменту, контролювати свої емоції, навики постійно розвиватися, постійно вдосконалюватися, відповідно, як трейдер. От, і торгувати стабільно, скажімо, своє задоволення, от, а кошти прийдуть само собою, заробіток прийде само собою, тобто торгувати своє задоволення, отримати задоволення від прибуткових угод, від того, що ми праві, що ми правильно спрогнозували ринок. От, а гроші — це вже як побічний ефект, це вже як заслуга наша заслуга в правильному аналізі ринку. Тому рекомендація уникати цих помилок. Нехай це відео принесе користь для всіх трейдерів, особливо для тих, хто починає свій шлях у трейдингу. Підписуйтесь на канал, надальше будемо розглядати інші цікаві теми. Будемо торгувати на різних фінансових ринках, тому не пропускайте наступні відео. Свої коментарі залишайте під відео, пропозиції пишіть у Telegram, пишіть на електронну пошту. Всім всього найкращого і до зв'язку на каналі.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.